Що Херсон знову під контролем України. Зрозуміло, що ця дата важлива для тих, першочергово, для кого Херсонщина – рідний дім. Сьогодні Україна відзначає третю річницю визволення Херсона та всього правобережжя Херсонщини від російських загарбників. В окупації Херсон, нагадаю, перебував більше восьми місяців із березня дві тисячі двадцять другого, і цей час став важким випробуванням для його жителів. Від початку повномасштабного вторгнення Херсон перебував під контролем ворога, проте місцеві продемонстрували неймовірну стійкість, відвагу, виходили на проукраїнські мітинги із гаслами «Херсон – це Україна». Жителі міста, особливо ветерани АТО, зазнали репресій від російських загарбників. Після деокупації, за даними прокуратури України, було виявлено тіла чотириста тридцять двох убитих цивільних.
І одинадцятого листопада двадцять другого року в місто увійшли Збройні сили України. Херсон був звільнений після двохсот п'ятдесяти шести днів окупації. Перед відступом російська армія підірвала об'єкти інфраструктури, ТЕЦ, телевежу з центрами мовлення, розподільчу станцію обленерго, залишивши місто без води, світла, тепла та зв'язку. Вивезла до Криму експонати двох основних міських музеїв – краєзнавчого та художнього, а також забрала кілька пам'ятників історичним діячам і рештки Григорія Потьомкіна. Сьогодні, я нагадаю, Херсон та все правобережжя потерпає від щоденних обстрілів. Адже росіяни б'ють хаотично по містах та селах області. Здебільшого поранень зазнає цивільне населення.
Зараз до нас долучається Тарас Мишак, старший офіцер відділення комунікації п'ятдесят дев'ятої бригади, яка в тому числі також брала участь у боях за деокупацію Херсона. Пане Тарасе, вітаю. Дякую, що змогли долучитися.
Доброго ранку і слава Україні.
Героям слава. Пане Тарасе, я першочергово хочу нагадати нашим глядачам, що вони зараз бачать ку ар-код і номер картки на своїх екранах не просто так, збираєте для своєї бригади. Якщо можна, коротенько, для чого саме і на якому зараз напрямку, яка зараз ситуація от там, де бригада дислокується?
Ми зараз знаходимося на Покровському напрямку, це, якщо конкретніше, Новопавлівський, Новопавлівська його частина, тобто це кордон Донецької та Дніпропетровської областей. І напрямок дуже складний. Росіяни, попри те, що вони зараз сконцентровані більше на захопленні самого Покровська, але вони не залишають спроб прориватися на Дніпропетровщину. Е, найбільше, мабуть, зараз те, що найскладніше, це логістика, це проводити е, різноманітні переміщення, доставку всього необхідного саме в цій кіл-зоні, яку створюють російські дрони. І через це дуже часто страждають автомобілі, тобто від того, що російські дрони безпосередньо їх там знищують, так само автомобілі ламаються, і ось ми збираємо на ремонт цих автомобілів, на е, їхнє обслуговування, тому що без автомобілів неможливо виконувати ніякі бойові завдання і, е, ну, на жаль, доводиться іноді е, військовим ремонтувати їх за власний рахунок, тому е, просимо небайдужих громадян е, долучатися, тому що це дійсно нам дуже допоможе.
Щодо е, деокупації Херсона і правобережжя Херсонщини, е, от що з тих днів найбільше запам'яталося і якими були дні, які передували деокупації Херсонщини, якими були бої?
Бої були дуже складні. На той час росіяни переважали повністю нас в артилерії. Буквально на кожен наш постріл було десять російських пострілів. І насправді було дуже складно, але в певний момент, ну, можливо, це можна пов'язати з передачею Україні, Україні хаймарсів, коли ми почали знищувати їхню, їхні тили, бити по їхніх базах, тобто глибоко вони цього не очікували. І з'явилась віра, що дійсно, дійсно можемо переломити ситуацію і е, звільнити, звільнити місто. Е, що запам'яталось, ну, мабуть, найбільше запам'яталось, я особисто не був присутній там, е, але зі слів хлопців е, найбільше запам'яталося е, це от якраз емоції людей, тому що коли заходили, е, заходили спочатку, підходили до Херсона, всі ці села, які розташовані там поблизу Херсона, люди виходили спочатку так з недовірою дивились, не розуміли, хто це, але коли чули українську мову, вони просто вибігали там, обнімали, намагалися там пригостити якимись продуктами, хоча в них самих не було, і, а в військових навпаки, в принципі, продуктів завжди вдосталь, тобто з цим немає питань. Але е, ось це така гостинність людей, вони були настільки раді, просто там до сліз е, зустрічали оборонців, і це, звісно, незабутні емоції. От е, спілкувався нещодавно з хлопцями, які безпосередньо е, в цьому всьому брали участь, і вони просто порівнюють це там з народженням дітей, е, там з другим якимось днем народження. Ну, тобто, дійсно незабутні емоції, і, ну, це було, е, це було, от як ви бачите на цих кадрах, тобто неповторно.
Ви знаєте, ви говорите, я дивлюсь на ці кадри і розумію, що от у мене сльози в очах, тому що я пригадую ті дні, коли ми також побачили ці кадри і скільки наших людей чекали на Збройні Сили України, чекали на те, що Україна все-таки поверне під контроль Херсон, містечка, селища, які поруч. Якщо порівнювати, так, двадцять другий рік, деокупацію Херсонщини і зараз, наскільки змінилися бої і наскільки все-таки, на жаль, якщо ми навіть відбиваємо населені пункти, то це зараз виглядає зовсім не так, як виглядала деокупація Херсонщини.
Ну, змінилося все кардинально. В першу чергу змінилось завдяки дронам, завдяки чи внаслідок. Е, тому що, ну, раніше війна взагалі була іншою. Тобто таких проблем з логістикою, таких проблем з цією кіл-зоною, з доїздом до позицій. Е, ну, раніше, там, умовно кажучи, п'ять, там, десять кілометрів від фронту це вже була зовсім безпечна територія, там можна було навіть жити. Тобто, звичайно, була далекобійна артилерія, яка там теоретично могла дістати, але відносно було спокійно. Тобто зараз вже до двадцяти кілометрів до лінії фронту дуже складно, дуже складно взагалі пересуватися, і будь-який там об'єкт, він стає мішенню для російських дронів. Ну, в цьому, мабуть, найбільша зміна. Також, ну, зараз лінія фронту більш усталена, тобто, скажімо так, вона вже з роками там з обох сторін побудовані укріплення і, ну, тобто таких масових проривів, як це було там на початку, тобто вже зробити складно, тому що, знову ж таки, через аеророзвідку важко спланувати щось непомічено для ворога. Тобто будь-яка операція, вона повинна плануватись, вона там сили накопичуються десь в тилу, тобто висуваються кудись. Якщо там раніше можна було це робити відносно непомітно, то зараз через дрони, через крила розвідувальні, вони, як так само і ми їх бачимо, і вони нас, і можуть спланувати, тобто зрозуміти, куди буде основний удар, і через це дуже складно проводити такі операції.
І, на жаль, росіяни зараз міста просто і, і селища вони стирають з лиця землі, і мені здається, що мало кому вдається вижити для того, аби все-таки дочекатися повернення Збройних сил і дочекатися того, що назад будуть відвойовані, так як це було у двадцять другому в Херсоні. Тому я ще раз нашим глядачам нагадаю, ви бачите ще кілька хвилин ку ар-код на своїх екранах, номер картки. Підтримайте збір для п'ятдесят дев'ятої бригади, яка зараз на Новопавлівському напрямку намагається з усіх сил стримувати ворога, аби наші українські міста і села залишалися, процвітали, люди в них жили і були щасливими. Тарасе, я дякую вам. Я дякую вашим побратимам, які звільняли Херсон, які зараз захищають Україну. Тарас Мишак, старший офіцер відділення комунікацій п'ятдесят дев'ятої бригади, про ситуацію на Новопавлівському напрямку і от про те, як звільняли Херсон. Нагадаю, це було три роки тому.